І так, всім привіт, з вами Лакі. Так, сьогодні в Schoolboy, значить, на нормальному рівні важкості пройдемо в першому акті п'яту кінцівку. Погнали. Чити я відсуваю. Я, в принципі, думаю, що я пройду з першого разу, тому що це мега легка кінцівка. Нам прийдеться що робити? Правильно, просто дзвонити в. Так, а чому так темно? Дивно. Просто будемо безкінечно дзвонити дзвінок, ну і звичайно, потрібно буде зараз у нас вімкнути, значить, наш комп'ютер. Що ми зараз і зробимо. І так. Вводимо пароль. Так, а мама вже. Так, добре. Мама вертається, а я поки що буду тоді займатися. Що нам потрібно? Нам потрібно кусок м'яса. Так, значить. Ну, добре, давайте. Нам потрібен буде кусок м'яса.
Одну минуту.
Якщо що, то прийдеться, не знаю. Хоча почекайте. Так, в принципі, нам не прийдеться зараз включати комп'ютер, по факту. Окей, ну до комп'ютера ми не ліземо. Але що нам точно приведеться, пригодиться, це у нас м'ясо. Ну, хоча можна навіть і без нього справитись. Хоча давайте попробуємо без м'яса все-таки. Чи як нам взагалі зробити? Як думаєте? Одним словом, будемо грати без м'яса. Так, уже мама злиться. До речі, не замітили щось. Ой, вона вже цей прискорюється трошки. Ну, тобто її хід поки що прискорений вже стає. Ну, став. Ух, я вам дам. Значить, там мої друзяки стоять. Будемо тікати тоді через ту сторону просто. Ну, це як база вже. Так, давайте на ліжко стаємо.
І так. Не знаю, ви, напевне, могли замітити, що якось от темно. Справді, дуже темно і в мене в кімнаті стало, і бачите, в коридорі. Подивіться, скоріш за все, це через того, що або вже, типу, ну, розробники вже так, розробники самі зробили, так, потемніння трохи. Через що? Через того, що, ну, от просто через того, що вже якби зима майже і, ну, темніше має бути. Ну, по фактам не має бути, але. Може. Опа. Так, мама. А, квіти пішла лити. Ну, тоді прийдеться чекати. Блін, ще й тато в туалет пішов. Шикарно. До мами прийдеться немало дзвонити. Немало, немало. Так, а що там, мама уже? Вот зі світлом? Ну от зі світлом прямо як вдень. А зараз щось так темно. Чи то в мене яркість, можливо, скручена, я не знаю. Ну, допустим. Ага. Окей, допустим. Дивіться, чити я не чіпаю, чити я не чіпаю. І давайте просто провіримо. Я зараз вообще навіть не трогав чити, просто ну, передвинув їх. Да? Якщо зараз мені засчитають. Так. Да, я вчусь. І коротше, якщо мені зараз зарахують, значить, не п'яту кінцівку, а сьому, тобто це сьома, це з щитами, то мене це не дуже буде влаштовувати, як ви знаєте. Ой-ой-ой. Так. І пошурувала назад. На кухню, значить, комп. Та ні, сумніваюся, що комп'ютер нам пригодиться. Значить, вона буде бігти аж туди. А навіщо нам тоді собака, в принципі? Ну. Собака потрібна лише для секретної кінцівки, а не для п'ятої. Чи це яка п'ята? Ой-ой-ой. Подивіться, біжить.
Я вже буду вертатися в кімнату, я, типу, не буду ось тут за дверми стояти. Зараз поясню чому. Тому що в будь-який момент, навіть коли вона отут може йти, то вона по-любому мене, от хоча б раз провірить мене уроки. По-любому. Вот така от штука є. Ось, тому завжди треба про запас. Ну, вона капець уже швидка прям. Так, де? Ні, не відкрила. Ну, ми її вже вивели. Вивели. Потрібно ще, ну, раз так 10, можливо, подзвонити. І тоді, можливо. Я не знаю, ну, можливо, тоді вийде. Я не знаю, не знаю. Давайте так, якщо все-таки буде сьома кінцівка. Якщо все-таки буде сьома кінцівка, то я в інтернеті десь спробую знайти інформацію, чи можна удалити от ось цю штуку. Ну, М-ку, знаєте, от чити якраз від розробників. Бо якщо не можна, то, типу, все. Тут уже капець просто буде. Так, а ну. Так, все, ніби зайшла. Саме головне, щоб квіти не пішла поливати. Ой. Так понеслась. Ні, не відкрила. Ну що ж таке? Достала уже, ну. Давай відкривай. До речі, замітили, наших друзів трошки поближче поставили по-любому. Ви скажете, а звідки я знаю? Ну, як на мене, справді, от якось трохи по відчуттям. Ну, які квіти, ну ти що? Блін. Треба було перед нею вийти і ще раз подзвонити. Можливо, би тоді було б набагато краще. Ну, добре. Тоді найлеє квіти. Ну, а ми що? А ми почекаємо поки що. Олівці, ручка, лінійка, щоденник. Книги і каракулі. Да уж, і це зошит з геометрії? Щось тут на полях щось понамальовував. Домашнє, напевне, писав. На полях. Да уж, весь зошит, тут бачу, трикутник малював. А в якому Андрій вообще в класі оце що, ну?
Ну, по малюнкам я можу сміло сказати, що це може бути сьомий клас. Сьомий, ну, шостий я сумніваюсь, сьомий клас, восьмий, десь так. Скоріш за все, сьомий, бо на восьмий він прям, ну, не виглядає. Погано, що мама. Ой-ой-ой. Погано, що мама іменно, ну, пішла поливати квіти через того, що після квітів вона якась, ну, спокійніша чи що. А вона зараз має ще, до речі, бігти. Тобто вона не тільки вперед має ще бігти сильно, вона ще і назад має бігти сильно. Коротше, ми її вже по повній прям розізлили. Дайте швиденько. Ой. Я надіюсь, я не дочекаюсь до того, що вона просто піде і поливати квіти. Ой-ой. Туалет. Ну ні, ну от просто ні в яку. Ну. Минулий раз було без цього, тьфу. А тепер я оце, типа, плюнула. Ну, зараз будемо бачити. Так як без різниці. Ой, оце круто буде, якщо вона зараз відкриє двері. Ні, не відкрила. Ну, зараз тоді якраз я ще, типу, цей. Я якраз ще один раз подзвонив, поки тато в туалеті був. І це прям джекпот. Плюс цей. Зекономив час, вот. Цікаво, коли вона оце от кричить, що думають мої друзі? Я навіть вже забув, як їх звати, звичайно. Ну, можна подивитися в, ну, цей, в комп'ютері. Ігор і Віка. Понятно. Зрозуміло. Окей, йдемо дзвонити. Продовжувати. Бісити нашу маму. Я надіюсь, хоча б зараз вона має відкрити. Немає. Окей. Ух, я вам дам. А коли ти вже їх дам, їх цей, їм дасиш уже? Ну давай, давай, швидше, швидше. Доходь уже. Так. Все, я так зрозумів, так? Правильно. Ще раз дзвоним. На цей раз пробуємо по-інакшому. Ой-ой-ой, але вона вже біжить. Ну.
Вона вже кричить, прямо скоро горло зірве. Потрібно їй пошвидше відкрити цю калітку. Ну, я думаю, зазвичай у нас це проходження займе, ну, хвилин так 16, можливо. Ну там 16, 17, ну десь біля 20 точно. Біля 20 в мене більшість проходжень займають. Крім першої, звичайно. Во, подивіться, біжить, біжить. Ну. Ну. А. Тьфу, тьфу, дех. Навіть дверний дзвінок цей. Знущається, тьфу. Чуєш, вона ще й зараз квіти йде лити, просто шедеврально. Окей, що би нам би. Ну, давайте, ладно вже, давайте. Попробуємо просто, ну, а можливо нам це пригодиться. А звідки я можу знати? Можливо, нам це все-таки справді пригодиться м'ясо. Ну, давайте я вже почекаю вже поки. Так, до тата написали. Так, все, м'ясо є, м'яско є.
Нужно срочно вернуться
І так, що у нас там? Уже йде. А чого так помало? Чому так помало, а?
Лишь бы не спалиться, лишь
Не швидше. М'яско, м'яско. Можливо, ще зараз до мене може зайти. Ну, м'ясо є, комп'ютер. Комп'ютер є. Але у чому прикол? Просто, ну і на всякий ну, вже, типу, сховаюсь. Коротше. Якщо би ми, в принципі, бігли через ось цю сторону, вибігали з калітки, то, скоріш за все, так, тато би нас замітив, це точно. А ми будемо от туди вибігати і по-любому нас тато не замітив. Не замітить. Ось. Тому, кажу, комп'ютер нам сьогодні не пригодиться, це точно. Це точно. Значить так. Ну, давайте швидше, швидше. Швидше. Так. Ну що там? Вертається. Ну. Вона вже полюбе цей. Спокійна вже. Ну, така вже, типу, полила квіточки, обов'язки свої виконала і вже, типу, спокійно. Ну, але я надію, що це ні на що не повлияло. І мама кричить в одну і ту саму секунду, і тато. Відкриєш? Не відкриєш. Ну добре, я думаю, що ще, ну думаю, ну, раза два-три, і вона точно відкриє калітку. От точно відкриє калітку. Ну а зараз я тоді буду поменше говорити, просто будем чекати просто одним словом. Це уже п'ята кінцівка. Ну, я нормально вже йду. Значить, що там?
Буду старатися це все швидше робити, звичайно. Ну вона вже біжить так нівроку. Боже. Достатньо. Мене лише один раз провірили. Тобто тато один раз провірив. Ну, подивимося, скільки я буду проходити. Ой-ой-ой. О, давайте так, тому тоді зараз тато йде в туалет, і якраз ще в нас є одна спроба тоді, щоб цей. Щоб якраз втекти. Так. Відкрила? Прикол, прикол, тато сребен. Тато в туалеті, а я. Так, почекайте. Все, тікаємо. Все, мама тепер на нас біжить. Подивіться, подивіться. А тато там в туалеті вже. Ну все, получається, я пройшов на п'яту кінцівку. Подивимося, на яку мені зарахують. І. Ну, хоча б раз. Хоча б раз. Сьома кінцівка. Ну, 15, значить, 16 хвилин, можна так сказати. Одним словом, одним словом. Так, тепер я можу. Тепер я можу потануться. Понтану. А, типу, повимахуватись перед друзями, що в мене там є чити. Ну, одним словом, мені зарахувалась сьома кінцівка. Чомусь. Я не знаю чому. Ну, зарахувала сьома кінцівка. Я прийшов на п'яту. Зарахувала сьому. Ви всі бачили, все цей відбувалося за один кадр. Тобто пройти я на сьому не міг. Можливо, можна попробувати пройти так. Хоча б один раз. Можна попробувати, коротше, пройти так, щоб не торкатися вообще. Тобто не торкатися оцього от всієї штуки. Маю на увазі про. Ну, якраз оцього от квадратика з буквою М. Тобто самі чити. Просто їх не торкатися для експерименту. Ну, для експерименту, я думаю, я це все-таки викладу в YouTube Shorts. Ось. Але коли, я не знаю. Колись там. Ну, а на сьогодні все. Ставте лайк за мої старання, підписка. У мене кожен день виходять нові відео, ви не будете скучати, це процентів 100. Ну і, звичайно, дзвінок. Просто прожміть, щоб не пропускати, в принципі, всю інформацію, яка буде виходити далі на моєму YouTube каналі. На цьому все. Всім покеда.